Коли тобі 20, не хочеш і чути, що довго ночами не зможеш заснути, що руки і ноги болітимуть дуже. У 20 літаєш, тоді все байдуже. У 30 ти плинність часу помічаєш, дітей своїх ніжно за руки тримаєш. Уже твої мама і тато сивіють. Вони ж молоді ще, чому так хворіють? У 40 вже діти твої вище тебе. У них свої радощі, мрії, потреби. Вони, як і ти колись, хочуть літати. У тебе завдання їм крила надати. Уже й 50, і не віриться навіть. А час невблаганний, і він своє править. І діти твої почали помічати, що ти все хворієш, стаєш забувати. А в 60 твої руки і ноги немов не твої, докучають знемоги. Онуки дорослі, у клопотах діти. Усі вони хочуть тебе пожаліти. 80 часто дивишся в небо. Вже діти сивіють. Нічого не треба, аби хтось провідав, сказав добре слово. На лаві сусіди, тихенька розмова. Пробігають роки, мов неспутані коні, і сріблом малює життя твої скроні. І 20 тобі вже не буде ніколи, і 30, і 40 біжать видноколи. Тепер я скажу головну таємницю. Життя твоє в дітях твоїх повториться. Тому серед буднів і зла не згубися. У пам'яті їхній ти світлом лишися.